Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC The Betrayal of Jimmy. І нам треба завалити трьох китайських керуючих. І це непросте завдання. Можна так сказати, непросте. Мене постійно валили. Але один раз я майже закінчив, але мене все одно поліцейські завалили. Гаразд. Просто не стану, можна так сказати, поспішати, нехай підійдуть чи поближче. Виходьте, давайте. Гаразд, давайте. Побігаємо. А мені все зрозуміло. Так, буду змінювати місце своєї зараз локації. А, ні. Набої в магазині закінчилися. З усіх сторін пруть. А, ще й зверху там. І де там ще?
We got a homicide here. Suspect is armed.
Та чого ви втручаєтесь? Умієте втручатись, поліцейські, не в свої справи. Гаразд. Ось так.
Use extreme caution.
Просто.
Use of automatic weapons is authorized. All units, code green, back to the station. Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Бляха-муха.
All units, code green, back to the station. Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized. All units, code green, back to the station.
А, ось ти де.
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
All units, code green, back to the station. Suspect is about 6 feet tall, average size.
Гаразд, може туди гранату просто кинути чи коктейль Молотова. Давай ось так. Вище. Може, граната трохи легша. Зараза, не попадаю. Ось так. А для цього я досить легка мішень просто. Та. Бляха-муха, ще поліцейські. Та стій на місці, кому говорять. Ось вам не дали завершити місію, бісові поліцейські.
Bullseye.
Чорт. Все, йду звідси. Тепер я ще й в розшуку.
Be ready to eat bullets, asshole! The fuck he go?
Ось так. Давайте отак гранатки. Ось так, трохи очків піднаберу. Хоча до того рекорду мені ще далеко. Тільки мене завалили. Та бляха-муха, ну з усіх сторін прямо. Так. Може так маневрувати? Гаразд, може прийдеться відстрілюватися. По-іншому я не знаю як.
Все, відстрілявся. Так, де ви?
Yep, that guy's dead. Damn, I'm
Ось так. Головне не стояти на місці. Ось так. Бляха-муха.
Say goodnight, fucko.
Так, це ще хто там? Ану йди сюди. Так. Ну і де ж ви там? Бляха-муха. І навіщо я тільки у відкриту пішов? Чорт.
Bingo.
Ось так. Ось так. Гаразд, може снайперську гвинтівку просто взяти. Бляха-муха. Та скільки вас тут? А ще один. Бляха-муха, і за нього. Або він намагається виманити мене просто. Ось так.
Adios, asshole.
Ось так. Ось так.
Хоча до того рекорду ще далеко. Але може якось по-іншому зникну. Звідси. Тільки як же. А, тут купа поліцейських. І чому саме тут? Ой, блін.
Give up now!
І чомусь саме тут купа поліцейських. А.
All units, code green, back to the station.
Так. Поїхали звідси.
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Швидше їдьмо звідси.
All units, code green, back to the station.
Бляха-муха. Бляха-муха. Все, їдьмо звідси. Нічого тут більше воювати. Та бляха-муха. Як завжди. То стовпи понаставляй, то і ще щось.
Suspect is about 6 feet tall, average size.
Бляха-муха, вони по номерам вичислили.
Yeah, nice.
Так, вилазь. Швидше. Фух. Непогано, що на еску. Так що 200 баксів нам заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо вподобаєчки. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!